Продам підкрилки передній лівий і передній правий на Volkswagen Jetta з десятого по чотирнадцятий рік. Ось так виглядатиме дана запчастинка, підкрилок. Це є передній правий підкрилок і передній лівий. Підкрилки хорошої якості, вони є гнучкі, згинаються, тобто буде даний підкрилок служити. Коли підкрилок іде твердий, не гнучкий, значить тоді будуть проблеми. Підкрилок буде ламатись. Даний підкрилок є гнучкий. Можна згинати, можна положити в коробку, якщо відправляти при пересилці. Даний підкрилок хорошої якості. Кого цікавить, телефонуйте.